Світі, який називається Африко Арабія. Тут я появився в джунглях, бо в Африці є джунглі. Ось як вони виглядають.
Ой, добрий вечір.
Там Данило щось мелить. Він вітається з вами. Це великі брили. Тут добре мандрувати. Ви хочете, щоб я...
Ой, так.
Данило, будь тихо.
Чуваки, дивіться.
Він грається. Зараз я буду ходити по цим камням. Данило, заткнись! Зараз я буду йти. Він постійно щось мелить з язика. Напевно, в нього в роті калабурихи. Так, водоспад. Тут дуже багато брил. Може, далекіше є Африка. Я цю територію напишіть Арабіо Африка, і у вас буде або пустеля, або джунглі з брилами. Цей світ мені дуже подобається. Бо дивіться, там легше знайти залізо і алмази. Чи будь-які шахтарські руди. Так.
Не дивись на це.
Так.
Я буду на такому вершечку лежати. Ні,
А тут океан. Ой!
Лучше таке.
А тут не так і приємно.
Ну що таке? Ну що я не подумав, що воно буде
Фух.
таке?
У мене фух майже.
Що я намолив?
Але повітря в нас в Майнкрафті практично дуже багато.
Мене ніхто не має вбивати.
Данило, напевно, грає з моїми друзями, та? І з його друзями. Це були такі круті. Зараз я нарву гарбуза. Дивіться, як...
Ой, ні.
Якщо ви не знаєте, як рвати на приставці, натисніть ZR. ZR на Nintendo. ZR натискаємо, рвемо. Ось де ZR знаходиться. Так. А, і все тут було добре. Тому напишіть якусь назву світу, і ви появитеся в ідеальному світі. Напишіть. Напишіть, наприклад, алмазний дім. Напевно, ти будеш появлятися в місці, де дуже багато алмазів під землею.
Мам, ну що ти?
Мідний світ, де дуже багато міді. Тому я раджу випробувати таке. Там треба, де мій світ, написати таке.
Що ви чудите? Ви що начудили?
Данило знов тупить.
Вони мені браконьєри зробили.
Ну і не подумав,
Йому не подобається грати з Арсеном і Артемом. Мені теж, бо вони бандити в Майнкрафті. Вони люблять поприкалуватися з нас. То всім до зустрічі, гарних відео моїх. І щоб вам сподобалось, бажаю. Бо це відео таке цікаве про джунглі. Я ще хотів би піти до тих брил, але не піду.
Я тебе не заб'ю, ти
Так, іду собі.
О.
Ось, то там от савана. Це вже Африка. То всім до зустрічі. Напишіть так в світ, де пише "мій світ". І там можна написати, там просто пише "мій світ", і там ви стираєте і пишете. Всім до зустрічі.